Дорогі друзі, маємо таку машину на ремонт Шевроле авео. Тут така проблема є, плавають обороти, газує сама. І покажу вам, яка з одних, одна з причин, ну, часто буває. Буває така причина. То є восьмиклапаний Шевроле авео мотор бензиновий. Тут є такий, бачите, на такий датчик. Він з задньої сторони два болтика ще відкручує. Під зірочку чи під, може бути під хрестовину отвертку. І що я роблю? Відкручую того датчика і беру відешкою і карбюратором заливаю. Заливаю пару раз, видуваю, і воно на якийсь час хватає. І як кому, і кому на місяць, кому на три, кому на рік. Залежно, не знаю, від чого воно залежно, чи від експлуатації, чи від... Зараз я вам покажу, як це, це роблю. Відкрутив я того датчика з задньої сторони два болтика. Коротенькою отверткою. Там один звичайний, один хрестовину йшов. Ось таких два маленьких болтика. І воно простенько витягається. Так воно виглядає. Тут є датчик регулювання холостого ходу.
І покажу я вам. Бачите, такі там нагари. Ну, буває ще набагато більше нагарів. О, бачите. І беремо ми таку промивку карбюратора. Очисник карбюратора. Я буду на камеру показати. І заливаємо і сюди. І по, по всьому пшикаємо, воно роз'їдає. Воно нагари всі роз'їдає, бо воно там рухається. Той штирок рухається, рухається сюди, туди. І він підклинює деколи. Часто буває, що, ну, часто буває, що допомагає його мити. Запшикаємо ведешкою. Е, ні, промиємо спочатку карбюратором, продуємо компресором, потім ведешкою, щоб ведешка змащувала. О. Зараз я вам покажу, як воно його відмило. Воно його гарненько відмило. Там ще ручейок пшикнув.
Гарненько воно його відмило. Туди, туди запшикали між пружинами, між тим бортиком, туди відешки. Відешка чуть-чуть змастила його. І ще бажано там, де його закручувати, там, де є дирка, воно в таку дирку заходило. На викрутку якусь тряпочку, там теж гніздо повитирати. Там теж бажано. Я думаю, воно буде, має служити. І теж там така резинка йде. Подивіться, б вона не була лопнута, лопнута би не була. Дуже тверда. Ось вона тут має бути. Так, будемо чіпали. Чіпимо, заведемо, попробуємо, скажемо. І так, ми вчепили. Результат ідеальний. Обороти тримає, обороти не плавають. Була тим причина та, що я казав. Деколи буває не допомагає, міняти то треба, ну, мити то треба міняти, але в мене прийшов той варіант. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Мені буде приємно. Мені буде приємно і буде бажання вам знімати відео. Дякую за увагу.